Всім привіт, друзі! Вітаю вас! Це канал про життя нашої родини в місті Черкаси. Сьогодні ось така у нас погодка. Зранку був дощик, але ми з онуком їдемо на гуртки. Так, ну що, Дмитрик навчається, а ми з дідусем прийшли в Макдональдс, бо вже обід, а ми ще не снідали. Так трохи тут перекусимо, ось взяли по гамбургеру та каву. Забрали Діму, зараз зайдемо в магазин та й додому.
Наші покупки. До речі, друзі, до Нового року А Т Б акція на артемівське шампанське Брют, саме Брют. По картці А Т Б воно зараз коштує сто дев'яносто п'ять гривень.
Молочко купили ось літр тридцять п'ять, бутилочка п'ятдесят дві гривні. Ось такі грушки по п'ятдесят гривнів. А, це у нас этот, олія домашня тридцять п'ять. Ой, а що вона мені в такій бутилці дала? Ёлки-палки. То неудобно буде переливати, надо перелить в другу бутилочку, ладно. Дедушку попросим. тридцять п'ять гривень, оце пів літра. Да, Дімка?
Да.
От. Показала вам, друзі, купили шматочок сала, такий з прорізю по сто гривнів. Я його вже поклала проварити. Оце воно так м, вариться у нас сорок хвилин. Ось лукова шелуха тут, лавровий листочок, сіль, перчик. Воно так м, повариться сорок хвилин. Потім ми його оставимо, щоб воно охололо. І на другий день можна натерти паприкою, там травками якимись закрити, о, замотати фольгу або пергамент і м, прибрати в морозилку. Потім будемо доставати і потрошку відрізати і насолоджуватися. Це такі ось шматочки там трошки кипить дуже з прорізью, там трошки м'ясо, сальця. Ось. Так, ну що у нас зараз? Обід, переходящий в вечерю. Обід, обідо-вечеря, так?
Все, да.
Бо не, не обідала, це у нас така вечеря, що ми сьогодні купили такі смаколики там в базарі. І хтось у нас їсть пюрешку.
Димка.
Это Дімка. Смачно?
Да.
Молодець. Все нам. Так. Ну, ось зараз ми будемо, ми вечеряємо. І їдемо. Куди ми їдемо, Діма?
Індію.
І ми їдемо в Індію. Отак.
Дивимось різні відео про Індію.
Всім смачного. І до наступних відео.
Всім пока.